З нами на зв'язку Олег Постернак, політтехнолог, спеціаліст з виборчих кампаній, керівник Центру політичної розвідки. Вітаємо, пане Олеже.
Доброго, доброго дня.
Хочемо з вами поговорити про підсумки виборів президента Чехії. Знаємо, що генерал е, е, Петер Павел переміг там.
Петр Павел.
Генерал, е, колишній генерал НАТО, і він уже е, в літах, скажімо так, але він абсолютно проєвропейськи налаштований. І е, скажіть, а от суспільство чеське, ми там п'ятдесят вісім відсотків бачимо результат, от, воно розділилося навпіл майже, чи шістдесят на сорок, як, як, бо ми знаємо, що там було багато маніфестацій минулого літа, наприклад, які закликали не допомагати Україні, звернути увагу більше на себе, на, на, на Чехію і так далі.
Ця кампанія дуже цікава. По-перше, вона цікава з точки зору геополітичного. По-друге, є власне чеський політичний зміст. Я не знаю, чи буде це цікаво нашому глядачу, думаю, що цікаво. І третій зміст, він стосується, власне, технологічного аспекту. Давайте почнемо з геополітики. Чехія, Угорщина, Сербія, Болгарія тривалий час розглядалися Росією на вищому посадовому рівні як держави, через які можна було б реалізовувати російські інтереси. В плані комунікації, в плані розширення впливу російського олігархату, агентури російської в дипломатичних колах тощо. Поки в Болгарії до влади не прийшов уряд Петкова, ну, на жаль, зараз там криза, готуються нові вибори. До речі, також раджу слідкувати за болгарськими виборами. Це принципово, особливо в тому випадку, що Болгарія виявилася країною, яка суттєво допомогла на початку етапу війни. І дякую, до речі, дякую прем'єр-міністру. Молода, молода, розумна людина, в яку повірили частково болгари, але, на жаль, через, через інтриги апаратні уряд не зміг втриматися. Сербія зараз знаходиться на крючку, бо там, по суті, Є С висловив ультиматум Сербії. Якщо буде продовження проросійської риторики і політики, то буде загострення конфлікту з Косово, і Є С ніколи не, Є С Сербію не побачимо. А частина сербів, вона б хотіла б бути інтегрованою до Євросоюзу. Угорщина, все зрозуміло, я думаю, ми з вами вже обговорювали цю тему, прекрасно знаєте обставини, і ближчі три-чотири роки, на жаль, навряд чи щось зміниться, хіба що з Орбаном щось не станеться. А ось Чехія була важлива для Росії.
Основна битва зосереджена була між колишнім прем'єр-міністром, лідером партії АНО Андрієм Бабішем, колоритний мільярдер, який фактично олігарх, медійник, людина, яка досить вдало і вміло використовує одні з найкращих політичних технологій. І, до речі, ця кампанія довела, що вона дуже технологічна була. Людина, яка просто так не здається і проти якої було порушена кримінальна справа. Тобто його участь в президентській кампанії була пов'язана з тим, що він дуже хотів отримати президентський імунітет через звинувачення з боку європейських інституцій щодо використання європейських коштів для його готелів. Чехи після цієї історії були вражені, і його падіння як прем'єра Бабіша, воно було пов'язане якраз з тим, що різні проєвропейські політичні сили Чехії знайшли в собі сили об'єднатися. І, до речі, висунути Андрія Петра Павла. Павел – це цікава фігура. По-перше, це фігура, яка вписується в сучасні геополітичні тренди. Людина – один з перших вихідців Східної Європи, який став членом військового комітету НАТО. Людина, яка зарекомендувала себе як ліб... прихильник ліберальних поглядів. Хоча, до речі, він дуже вдало взяв і консерваторів, оскільки ж, як правило, консерватори голосують за військових. Ну, імідж військового в даному випадку імпонував якраз консервативній частині Чехії. Бо, наприклад, сільська аудиторія чеська або мешканці, або національні меншини Чехії, або мешканці прикордонних, наприклад, з Німеччиною та з Польщею регіонів Чехії, вони голосували якраз за Бабіша. І перемога, в принципі, Петера Павела, вона була зрозуміла ще два тижні тому назад. Я вже писав про це в своєму Фейсбуці і в Телеграм-каналі, що він переможе об'єктивно, хоча десь на якомусь етапі зразу після першого туру Бабіш дуже, дуже серйозно почав накачувати атмосферу страху і війни в Чехії. Він говорив прямо, якщо Петер Павел прийде до влади в Чехії, це е, призведе до війни. Тобто він залякував чехів, залякував електорат, залякував електорат, е, наприклад, Дануша Нерудової, це третя кандидатка, яка отримала тринадцять відсотків в першому турі і, власне, яка підтримала Павела, і це було зрозуміло ще до результатів першого туру, що вона підтримує. Те ж саме заявив Павел Фішер, це четвертий кандидат, який фінішував на президентську, президентську президентській гонці. Тому, в принципі, для Павела головне було не, знаєте, біля себе не сформувати якесь конфліктне поле, яке б могло вразити. І Бабіш почав набирати під цією військовою істерією, пов'язуючи Петера Павла з війною, страхом, він почав частково набирати. На першому етапі оцієї міжвиборчого, між турами циклі. Але все ж таки чеське суспільство демократичне. Згадайте Вацлава Гавела кінця вісімдесятих, початку дев'яностих, згадайте чеську демократію дев'яностих років, діяльність там громадянсько-демократичної партії. Я, бо я дуже слідкую за політикою східноєвропейських і центральних країн. І можу сказати, що Чехія одна з найперших серед колишніх членів О В Д, Організації Варшавського договору, яка склала іспит блискуче на демократію вже в дев'яностих роках. Якщо в Польщі були там певні тенденції, да, з Кваснєвським пов'язані, з там Угорщина розхлібує Орбана, в Болгарії це суцільна політична криза, Румунія також дуже важко йшла, то Чехія зробила просто дивовижну еволюцію. Але потім сталося Земан. Mm-hmm. Змінилася політична система Чехії, і вперше там вирішили обирати в дві тисячі третьому році, чи от, от не, не, не згадаю в якому, обирати президента парла, не парламентом, як це було раніше, там з Вацлавом Гавелом, Вацлавом Клаусом. До речі, Клаус також був пов'язаний з Росією, це другий президент Чехії. Земан став першим всенародно обраним президентом, причому вигравав виборчу, виборчі перегони двічі. В тринадцятому, здається, році перший раз обрали. І е, після цього Земан почав вибудовувати відносини з Російською Федерацією. Що цікаво, Земан а, відомий тим, що а, інспірував в інформаційному полі Європейського Союзу і Чехії, зокрема, тези про те, що Крим вже ніколи не буде повернутий Україні, що він є начебто російським, що з цим, з цим треба змиритися. Тобто я думаю, що Земана використовував Еф Ес Бе і путінська верхівка через особисте прохання, напевно, для озвучування цих тез. Ну і, скоріш за все, він отримував за це неабиякі бонуси або з точки зору там енергоносіїв, бо Чехія закрита країна, вона залежить від транспортування енергоносіїв від інших країн, власне, Угорщина, Польща, Німеччина і Австрія. І тому Він намагався таким чином воювати. Але потім, ну, в зв'язку з повномасштабною там етапом війни, да, дві тисячі двадцять другого року, він дуже різко змінив свою риторику. У порівнянні, наприклад, з Орбаном, він відмовився виконувати функції голови путінської агентури, да, і е, під час виборчої кампанії він, до речі, підтримував Бабіша. Хоча це абсолютно Бабішу не допомогло, ба більше, напевно, це ще й відмінусувало частину виборців, які категорично не сприймають Земана. Земан – це колишній, до речі, лідер, це колишній комуніст, да? Це лідер соціал-демократичної, чеської соціал-демократичної партії, лівий, і його епоха вже пішла. Ну і я сподіваюся, що Чехія більше не зробить ніяких таких ем, посередніх виборчих помилок на своєму етапі зміцнення демократії. І, в принципі, завжди, скажімо так, буде нагадувати більше зараз політичну Польщу, яка, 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 яка зробила крен в бік консерватизму через там політику правлячої партії, «Право і справедливість» і епоху Качинського, Качинських і тощо. І вона більше, от Петер Павел – це якраз консервативний переворот, поворот в Чехії, але поворот в бік Євросоюзу, в бік посилення військової е, складової, в бік е, е, зміцнення е, безпеки і в бік е, ще один великий-великий камінь в сторону цементування міцного союзницького альянсу, підтримку війни, боротьби України проти ворога Російської Федерації.
От, власне, що чекати Україні від Петера Павела? Ми знаємо, що президент Зеленський вже поспілкувався з ним. Ми знаємо, що привітав одним з перших і, і вже і поспілкувався. Це посилення, ну, допомоги, адже ж, ну, Україна не настільки фінансово потужна, так, вона сама потребує то. Чи, чи це посилення гуманітарної допомоги, чи це просто, ну, не знаю, як, які ще, ну, звичайно, от маленька Естонія робить, мені здається, набагато більше, каталізуючи ці всі процеси.
Ну так ось, Чехія за часів Петра Павла – це фактично додатковий, додатковий плюс до альянсу країн Польщі, Прибалтики, які таке, знаєте, така активна а, проукраїнська дуга, називемо її. Вважайте, що Чехія, а може разом з Словаччиною, бо Зюзанна Чапутова, це президент Словаччини, вона була присутня нещодавно в Чехії. І, до речі, це такий цікавий момент, враховуючи, що словаки і чехи, вони розділилися ще в дев'яносто третьому році. Ну, такий несподіваний момент, да, о, такого бінарної підтримки, да, двох президентів, причому якісь колись були в складі одної єдиної держави. От чесно, хотілося б, щоб це такий приклад був в відносинах між Україною, наприклад, і Російською Федерацією, але бачите, пішло все в історії трішки не так. Ось вам приклад мирного розлучення двох начебто братніх народів, які тривалий час жили разом. І ось інший варіант. Так ось, чого нам чекати? Перше, союз більш агресивних союзників в підтримку України додається фактично. Тобто Чехія може увійти до складу країн, які теоретично нами обраховуються як ем, група дуга підтримки. Польща, Естонія, Латвія, Литва, е, Фінляндія, до речі, яка також після візиту прем'єр-міністра значно розширює аспекти співпраці, хоча вона зараз більше локалізована на бажанні вступити в НАТО і завершити цей процес в відносинах з Туреччиною. Другий момент, який принесе нам, нам принесе перемога Петра Павла, це е, збільшення кількості голосів в підтримку вступу України до НАТО. Я поки про це акуратно кажу, він прямо не висловлювався, але, скоріш за все, візит і зустріч з Зеленським, і Зеленський буде робити все можливе, щоб переконати його стати, президента Чехії, стати одним із провідників разом з Польщею і країнами Прибалтики на вступ України до НАТО. Ми чекаємо всі Вільнюського саміту літом цього року. Відверто вам скажу, я би був би радий, да й порадувався би разом з усіма українцями, якщо б ми отримали рішення на цьому саміті, де було б зазначено, що Україна, Україна ем, стає кандидатом на члени в НАТО, але ну, на даний момент, звісно ж, я більш змушений аналітично і більш скептично на це дивитися, ніж хотілося б емоційно і, сер- і серцем. Але я сподіваюся, що Зеленський буде максимально робити можливість, можливим, щоб скаж, сформувати отакі добрі а, особисті відносини з новим президентом Чехії, враховуючи його натівський досвід. А він би нам дуже знадобився з точки зору інтеграції в НАТО і з точки зору, зору, знаєте, такого наставництва наставництва, супроводу інтересів України при вступі до, Є, до НАТО. Ну і вступ ЄС також він відіграє важливе значення, бо президент в Чехії має вплив на зовнішню політику. Третій момент, який нам цікаво екстраполюють, його екстраполюють зараз тільки в закритих аналітичних звітах, частково яких я маю досвід, ми самі робимо такі звіти. Що цікаво, тренд на популярність як політиків зараз все більше набуває характеру в країнах Східної і Центральної Європи. Я вже мовчу про Україну. Це цікаво, тут зрозуміє всі натяки, да, що в будь-якому випадку вони пройдуть до парламентські вибори, причому мають пройти чергові вибори за планом. Це б могло б статися восени двадцять третього року, але ж ні я, ні ви не скажемо, коли, ймовірно, буде проміжний етап завершення і фіналізація нашої генетичної війни, яку веде ворог проти нас і яку ми намагаємося використати максимально для оборони і деокупації. Тому оцей тренд, який демонструє Павел, електоральний тренд в країнах Центральної Європи, це тренд на розумну запит на е, розумного військового, на який має е, політичний бекграунд, що йому дозволяє виступати, е, скажімо так, представником інтересів великої частини свого народу. В даному випадку приклад Чехії дуже-дуже цікавий і принциповий. До речі, історія знає мало випадків, коли військові очолювали державу на професійному рівні. Ну, якщо це не військові перевороти там в Латинській Америці чи в Африці. Ну, наприклад, Двайт Ейзенхауер, президент США після Другої світової війни, це, до речі, один з дуже сильних президентів Америки. Ось.
Шарль де Голль.
Да, генерал де Голль тільки з язика зірвали, я намагався перейти до Франції. Це також один з сильних лідерів, профранцузьких лідерів. Тобто, ем, ну, є певний запит зараз на президента, лідера військового. І ось Чехія демонструє значний прогрес в, скажімо так, в легалізації цього запиту безпосередньо під час електоральної кампанії.
Пане Олеже, ще хочемо поговорити про одного президента. От е, сьогодні е, теж з'явилася інформація про те, що президент Хорватії е, Миланович та Зоран Миланович, який заявив про те, що е, те, що ви згадували, про що заявляв Земан, що Крим ніколи не повернеться до України, що Косово там вирвали ще. Ну, ви згадували про таку вісь підтримки України. Дійсно, мабуть, на початках українці думали, що Хорватія теж буде серед лідерів, але бачимо щось не зовсім. А з цими заявами такими проросійськими теперішнього президента, ну, то можна навпаки сказати, що вона більш схожа на Сербію, яка лише нам енергетично допомагає і не запроваджує санкції проти Росії. То як ви розцінюєте, чому так трапилося? Ну і дійсно про ту саму Болгарію, як виявляється, вона нам набагато більше допомогла, ніж та сама Хорватія.
Зоран Міланович – це лівий, як і Земан. Він став президентом Хорватії в дві тисячі двадцятому році. Президент Хорватії умовна посада, ну, посада там ключову роль в зовнішній і внутрішній політики відіграє уряд і прем'єр-міністр України, тому в жодному випадку будь-які заяви Зорана Мілановича не вплинуть на підтримку Хорватією України в війні. Але а, коли прем'єр, прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович е, сформував виважену проукраїнську позицію, в протистоянні з ним Зоран Міланович, нинішній президент Хорватії, зайняв контраргументацію да, для того, щоб перед ним е, сформувати, утримати свою електоральну базу. Тобто ці от заяви, навіть якщо там Росія розширила спектр своїх ломів, лідерів громадської думки періодично, які вона використовує для нісенітниць, там Орбан, Герхард Шрьодер, Зоран Міланович, колись Мілош Земан. Я думаю, що навіть і грузинське нинішнє керівництво сюди можна віднести, Іванішвілі і вся та е, прем'єра Габріашвілі тощо. А, і тому я б не ставився до цього як щось критичного, чи, чи, чи це, це демократія. Це нормально. Президент Хорватії має право висловлювати свою точку зору. Для частини хорватського суспільства його точка зору важлива, і вони її сприймають. Ця частина суспільства в основному лівий електорат. До речі, в Хорватії ліві мають від тридцяти до навіть трошки більше, тому він буде це робити. Його головна мета – показати, що він має іншу позицію в порівнянні з Пленковичем, прем'єр-міністром. І таким чином він зберігає себе і, і політичну силу, можливість бути переобраним або мати вплив в наступному циклі в парламенті. Але на кооперацію військову чи там на гуманітарне співробітництво це взагалі не вплине. Уряд приймає рішення Пленкович.
Пане Олеже, і повертаючись до Чехії, ми ж розуміємо, що Бабіш просто так не здасться, так? Е, згадаймо Трампа, який далі хоче лізе в президенти Сполучених Штатів. Згадаймо Грузію, приклад, коли Саакашвілі програв, е, і, і там відкат проросійський відбувся. Та згадаймо Україну, коли після Ющенка президентом став Янукович. Наскільки от сильні позиції Бабіша от в цьому плані, щоб він шкодив Ну, з точки зору України, бо нас цікавить підтримка і допомога Чехії і Україні.
Шкодить. Але я б, знаєте, я з Бабіша би не робив другого Орбана, бо а, Бабіш, до речі, коли став прем'єр-міністром, то він займав таку виважену проукраїнську позицію. Він, в принципі, не був проти співпраці з Україною, і україно-чеські відносини, вони, ну, стабільно розвивалися і далі. Без, він не робив, не чинив суттєвих перепон для кооперації, наприклад, Євросоюзу і України, не чинив перепон для інтеграції України в НАТО та Європейський Союз. Знаєте, його зробила проросійським виборча кампанія. Він сам пішов на ризик, сам, в принципі, сприяв своєю патет риторикою формування тих ярликів і змушений був, знаєте, і вже не може відбудуватися від цього іміджу, і, в принципі, він йому приносив користь, сорок відсотків це ж все ж таки великий потужний результат. Ви ж розумієте, що парламентські вибори і партія АНО спокійно може отримати не менше тридцяти відсотків, і, а це значить, що без Бабіша коаліція стає проблемною. Тому це, знаєте, це дзвіночок для правоцентристських партій е, Чехії, і щоб вони утримали єдність між собою, щоб вони отримали злагодженість між собою. Якщо знову будуть суперечності, от як в Болгарії відбулося, да? Чому уряд Петкова був повалений? Тому що почалися апаратні політичні інтриги між партією переможців, вимагаємо змін, і іншими учасниками коаліції, там парт... і соціалісти.
Як було в Україні в дві тисячі п'ятому — шостому роках.
Да, да, да. Тому в даному випадку все залежить від конфігурації політичних сил станом на парламентські вибори. Зараз в Чехії, скоріш за все, Бабіша буде доганяти його судова справа, а він буде повністю замкнений на бажанні якось відбілитися. І у випадку, якщо буде вердикт, а чеський суд може висловити такий вердикт, це вам не український суд, де треба чекати рішення по два, по три, по чотири роки, або взагалі відпускають навіть без застави, то тут хрест на кар'єрі може бути поставлений. Як колись Ніколя Саркозі зіграв злий жарт його судова справа.
Дякуємо, пане Олеже, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Олег Постернак, політтехнолог, спеціаліст з виборчих кампаній, керівник Центру політичної розвідки, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.